Вітаю усіх на своєму каналі. В цьому відео поговоримо про торгівлю акціями, товарами, валютними парами. Як ви знаєте, щоб почати торгівлю криптою, може почати будь-хто, навіть школяр, так як доступ повністю відкритий. Але з фондовою торгівлею усе інакше, потрапити туди може не кожен перший. Для цього вам знадобиться брокер, який, крім того, що буде брати з вас комісійні, так і ще поріг входу буде від 2-3 тисяч для початку. Не так уже й легко почати торгувати напрочуд від крипти. Але рік тому на біржі BingX вийшло оновлення, в якому вони додали змогу торгівлі акціями, товарами, індексами. Я залишив посилання на реєстрацію в описі під відео з додатковими бонусами. Також зазначу, що для початку торгівлі верифікація не потрібна. Після того, як ми зробили аккаунт, переходимо на стандартні ф'ючерси і разом із криптою бачимо фонду, акції і так далі. Хочу замітити, що цей список обмежений і в доступі тільки самі популярні активи. Перейдемо до торгівлі. Думаю, багато хто не знає різницю між безстроковими і стандартними ф'ючерсами. Отже, стандартні ф'ючерси мають дату експірації щомісяця або квартально і потребують детального ознайомлення. Також на них не знімається фандінг. Натомість безстрокові мають дві переваги над традиційними. Це довгий строк, в якому не потрібно переносити позицію наперед. По-друге, є механізм фінансування, який гарантує, що ціна ф'ючерса залишиться на рівні спотової ціни активу. Для торгів криптою рекомендую вибирати безстрокові, а для акцій інших нам дають доступ тільки на стандартних ф'ючерсах. Вибираємо будь-який актив. Я ж оберу акцію Nvidia, яка має бичий забіг протягом одного року. У них спеціалізація йде більше по графічним процесорам і їх виробленням. Також можу сказати, що основним стимулом росту у них був штучний інтелект, який був залучений більше одного року тому, і це спричинило ріст цих акцій. Також хочу наголосити, що більшість активів закриті на вихідних і мають свій робочий час відкриття, так само як і на фондовій біржі. Тут усе як і на крипті, є шорт і лонг, з плечима здебільшого до 10, на товарках там уже буде більше плечі. Також тут бачимо take profit і стоп. Більшість акцій є абсолютно читаємі і залежать від звіту компанії і їхньої дохідності, не так як на крипті, є абсолютно спекулятивними. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!